Леви, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень, починаючи з двадцять, з двадцятого грудня по двадцять сьоме жовтня. І так, Сонце асцендент, Венера місяць в Леві. Послання для вас на тиждень. Делук чи делак? Що це тут? Хмаринка? Щось пасмурно. І сепарація. Потрібно від'єднатися від чогось, від якоїсь ситуації, енергії, вийти, можливо, з якоїсь неприємної, тривожної для вас теми. Так, від чогось потрібно від'єднатись. Або сепаруватись від тривожних думок, при можливості, звичайно. Зараз я вам прочитаю значення. І так, леви. Потоп. <laughs> Можливий прилив емоційної енергії, можли, можливі приливи емоційної енергії змушують нас часом відчувати насичення. Ці хвилі емоцій можуть перенести нас на безпечний берег, якщо ми зможемо терпіти дискомфорт. Практика залишатися з важкими почуттями та не стрибати за борт може допомогти нам залишатись на курсі та приземлитись там, де ми справді хочемо бути. Цікаво, чи дістану я вам шестірку мечів, тому що у вас може бути внутрішній неспокій, внутрішній шторм, емоції нестабільні, так? Але от всі ці історії потрібно м- тримати намір і рухатись відповідно до поставленої задачі і цілі. Так? Не дати от цьом, цим емоціям вас поглинути, закрутити і збити з вашого шляху. Також тут посил іде на те, що вчіться бути з собою навіть в моменти неспокою, приймати навіть, ну, будь-які свої стани, не тільки позитивні, радісні, а в тому ж числі і дещо такі тривожні, так? Будьте собі другом в цьому стані. Але все ж таки я хочу глянути цю сепарацію, тому що це якось доповнює тут цю всю історію. Так, розлука. Зараз, можливо, настав час звільнитися від давніх переконань. Пристосування до старих моделей або ситуацій, які не резонують з тим, ким ви є в даний момент, призводять лише до обмеження енергії. Щоб досягти стану самоактуалізації, дозвольте собі відокремитись і прокласти свій власний шлях. Отож, виходьте при можливості з оточення і ситуацій, які вас, ну, з вас забирають час, енергію, і де ви відчуваєте виснаження, так, щось як підкачує вас, підтягує.
Але це може ще супроводжуватися ефектом банки з крабами, розумієте? Тобто вас може тягнути назад. Ну, куди ми без тебе? Ну, приблизно. Чи це ваші думки, що ну як я покину цю ситуацію, приблизно. Ось, може там ще виникати це почуття провини чи тривога, а як буде а, в новій для мене атмосфері. Ось, і все тому подібне. Варіантів безліч. Але тут іде посил на те, що потрібно себе забирати з цього стану, але це в першу чергу ваше сприйняття, міняти точку а, фіксації, так? Не циклитись, не, ну, не зациклюватись на негативних думках. Я не кажу про уникнення. Я кажу про те, що ви усвідомлено забираєте себе із стану, де відчуваєте, що, ну, щось, знаєте, як нагнітається, накипає, що ви, вас щось поглинає, ось засмоктує в якісь неприємні для вас е, і нересурсні, і непродуктивні м, відчуття, скажу так. І так, Лев, динаміка трьома картами на цьому тижні. Туз жезлів, імпульс. Оцей імпульс під такою великою кількістю емоцій може гаситись, насправді. Це, знаєте, як запалити сірника під великою товщею води. Зараз глянемо. Королева кубків, ну от ваші емоції. Дивіться, тут уже йде натяк. Ем, на емоціях може виникати певна імпульсивність і необдуманість в рішеннях. Вісім жезлів. Тут прям велика кількість може йти комунікацій з дистанції. Ось. Що має відношення для чоловіків та й для дівчат в цілому, яка жінка в вашому, так, оточенні є. Королева кубків – це може бути скорпіон, рак, риби, проте не обов'язково. І вас це мотивує насправді. Тобто, розумієте, з одного боку у вас є потяг до цієї всієї історії, а з іншої сторони, ця історія вас може затягувати. Так? Ну, з'являється такий формат більше. Тобто бажання комунікувати, бажання взаємодіяти, щось обговорювати, вам подобається ця, ну, ця енергія смачна, і в той же час це може вас а, захоплювати всю вашу увагу, давайте скажу так. Дівчата, також королева кубків може говорити про ваші почуття і ваші емоції.
Ви прям максимально множите цей туз жезлів у вісьмірку, але через вивільнення своїх емоцій, своїх почуттів. І нагадаю, все ж таки, тут трішечки обережно в історії з, ну, не роздувайте з мухи слона раз, і на емоціях, ну, трошечки під контролем тримайте цей свій потік, тут відчувається якийсь потік потужний, ось, але вміння справитись з цим потоком – це теж навичка, скажімо так, от куди ви скеруєте цей потік. Якщо вас переповнюватимуть емоції, ви можете їх, ну, розплескувати на інших, допустимо, але от в якій формі – це вже питання. Чи є тут конструктивний варіант виходу цих емоцій? Це ще питання. Ну і в чоловіка точно з якоюсь жінкою тут є комунікація, і цілком можливо, жінка для вас мотив, мотивуючий фактор і цікава вам. На дні колоди колісниця, тут є рак, зірка, вау, ієрофант. Нічого собі. Я нагадаю, що тут сепарація говорить про те, що виберіть свій шлях, свій напрямок, свій вектор. І рухайтесь відповідно до своїх персональних пріоритетів. Не під чиєюсь приблизно указкою, <laughs> чи з ем, якихось певних, ну, дещо, можливо, стереотипних ем, переконань, так? Тому що тут ішла про це мова, вам пора від цього сепаруватись. Вам пора сепаруватись від якихось, а, знаєте, таких моральних концепцій, загально прийнятих. Леве, ви на цьому тижні відчуєте, що цілком готові рухатись на власній силі, самотужки, відповідно до поставленої вашої вами цілі, незалежно від того, що може вам бути надиктовано зі сторони, як правильно, як неправильно. Ви вибираєте себе, пам'ятайте це. Тут у нас є енергія рака, водолія, близнюків. Ну, тілець частково, але більше я відчуваю тут близнюків. А це все про домовленості, про комунікацію, про дипломатію, про вміння а, досягти спільного знаменника в просуванні певному. Так? Дивіться, тут цікаво, тому що тут якби є гід. Є той, хто веде, а є той, хто підсвічує напрямок. Дуже цікаво.
В когось може бути угу, навчання по просуванню, ну, хтось з вас, можливо, цікавиться темою просування в мережі, або це має напряму відношення до транспорту. Що з нещодавнього минулого впливає на цей тиждень, місяць. Ясно, що нічого не ясно. Ну, от в темну ніченьку душі була зона у вас невідомості, невидимості, от ви рухались наосліп дещо. Ну, оцей тривожний стан він був. На цьому тижні він а, прояснюється. Дивіться, в неї посвітлішала голова. Емоції будуть мати на вас не так багато впливу на цьому тижні. Іде спад оцього внутрішнього а, шторму. Енергія риб прийшла в тому ж числі сюди. А чому, чому я беру оракул на вас? Потенціал. Тут заземлення потрібно через дію. Імператриця. Тривоги, що пов'язані з вашим статусом, положенням, а, дівчата, з вашою жіночністю, так, з вашим здоров'ям в тому ж числі. Дуже багато у вас нагенерувалося цієї материнської творчої енергії. Її потрібно вивільнити, насправді реалізувати в щось, бо вона почне вас атакувати. Ну, це, знаєте, як приблизно, а, ну, не імператриця, ну, можливо, в когось і мама тут тривожна, нагнітає чи нагнітала. І це впливає на вас. Або дружина для когось чоловіків, жінка. Ось. А, з жінкою з цією могли бути пов'язані тривоги. Але, дівчата, більше відчувається, що це ваш такий стан, велика кількість уява хороша, велика кількість творчої енергії, яку потрібно через, ну, певні дії заземлити, так? Кудись це все виплеснути, але, ну, з позитивним для себе розрішенням. Тому що, повторюсь, це створює ефект закипаючого а, чайника. Туз жезлів. О! О! Мені подобається. Ось він тут і виходить. Це з нещодавнього.
Імпульс. Король жезлів. Ну, чоловіки, у вас тут явно до якоїсь жінки мотивація. На місці, скажімо так. Яка жінка у вашому оточенні, жінка дуже ресурсна для вас, вона вас мотивує своєю присутністю, своєю участю у цих стосунках. І ось на цьому тижні події розгортаються, йде комунікація в цю тему. Так, є продовження цієї всієї історії. Ну, а от, дівчата, у вас тут, можливо, тема вашої конкретно, ну, реалізації конкретно вашої креативної частини. Ну, от приблизно імператриця, я цього хочу і роздумую над тим, як це втілити, так? І що мені для цього потрібно зробити, яких, які конкретно дії. Ось, в яку сторону я піду по всій цій історії, щоб, ну, досягти бажаного результату. Так чи інакше, тут є пара, і між цією парою пристрасть. І певна невідомість. І багато, знаєте, емоцій, які з одного боку, ну, як магніт, а з одного боку тривожні, з іншого боку можуть і тривогою бути, ну, супроводжуватись. Це було нещодавно. Так от, про що давайте цей туз жезлів, він ж тут уже вийшов. Ну, це партнерство, контакт з собою в першу чергу. Зразу вам скажу, чому риби? Леви. В цьому партнерстві тривоги надмірні, накручування будуть гасити мотивацію і імпульс. Для цих стосунків гармонічніше буде менше включатися, ну не тонути, давайте скажу так. Не дати бути, не бути поглинутими цими такими, ну, вони красиві ці енергії. Ось, і в той же час, якби, можна в них розчинитись, загубитись, да? А потім думаєте, як вигребсти назад, як винирнути. Ну, давайте так скажу вже. Опаньки. П'ятірка жезлів. Якийсь пристрасний танець з собою в першу чергу. Також це міг бути, може бути якась суперечка приблизно, де кожен намагається донести свою думку в партнерстві.
Слухайте, вам тут щось пропонувалося, ви відмовлялись. Ну, або, по крайній, ну, дивіться, на цьому тижні у вас може виникнути ситуація, що а, ви ще добре подумаєте, реалізовувати цю ідею чи не реалізовувати, чи пропозицію, йти в неї чи не йти. Тобто це може викликати у вас конфлікт внутрішній. Якщо ви тут боролися за якусь можливість для себе, вибивали, так, то ви отримаєте. І це по партнерству. З собою, повторюсь. Паж кубків. Тут є з жінкою певною комунікація, примирення, в тому ж числі. Якісь вибачення, близнюки, закохані. Ну, чоловікам, я вам скажу, це точно ваша пасія тут. З ким у вас стосунки. Може бути дещо такий конфліктний момент, суперечка, але ви до, ну, згод, до згоди прийдете, тут вийшов король кубків. Але для цього вам потрібно більше проявити чуттєву свою сторону, щирість. Я не маю, ну, не маю на увазі пристрасть, це інше. А емпатію, давайте скажу так, увагу, ніжність, м'якість, ось. З м'якого зайти, м'яку поведінку включити в цих стосунках. Без, ну, от знаєте, аспект воїна трішечки відставити в сторону. Розумієте, от коли нас несе течія, потік, чим більше ми барахтаємось, чим більше ми зусиль докладаємо, це не факт, що цей ну, ми вирулимо. Так, ми виснажуємось в цьому. Тут потрібно більше гнучкості і ловити цю хвилю і скеровувати, ну, свого човна відповідно до цієї хвилі. Тут потрібна гнучкість у вашій поведінці і, скажімо так, особливо в стосунках. Уважність. Ще енергія близнюків відчувається так чи інакше. Ну і поїздка. Цілком можливо, плани на найближче майбутнє. Плани стосуються або, дівчата, вашої реалізації, але це те, що ви любите.
У вас може з'явитись пропозиція, або це ваша персональна ідея, мотивація, щось вас замотивує, так? Щось виникне у вас як імпульс, і як, ну, далі ви зрушите по цій історії. Але також це може і супроводжувати, супроводжуватись, по-перше, внутрішнім конфліктом вашим особистісним, в тему того, що це може принести вам в результаті. Тут є скорпіон. Ось, і чи варто, чи не варто. І по-друге, якщо це прямо відношення має до стосунків, то якраз з іншого боку ви можете зіштовхнутися з інакшою позицією. І от будете на цю тему комунікувати і домовлятись, шукати спільний знаменник. О, дивіться, це пропозиція з дистанції. Або від вашої ясної голови ви щось усвідомите. І будете пропонувати ви комусь, або хтось вам. І от на фоні цього якраз і виростає оця точка е, росту. Такий собі виклик. Ієрофант. Все ж таки приходять близнюки тілець. Для когось, леви, з вас ця історія абсолютно іде про вас як про наставника, вчителя, про, ну, допустимо, фігуру, яка ем, врегульовує велику кількість питань через комунікації і домовленості. Ось. Питання відповідальності. На, тут мудрий підхід. Дивіться, як тут красиво розгортається. Левий посил як звучить, ну, звучить посил як відходьте від норм і традицій, загально прийнятих по цій історії, по стосункам особливо, і рухайтесь відповідно до свого м, внутрішнього розуміння. В чому ваша правда? Розумієте, не чиясь, а ваша. Як ви відчуваєте, буде краще для вас в стосунках, в партнерстві чи в реалізації. Ваш персональний вектор. На чому базується? Також тут є відчуття, що проходить якийсь як... Ем, ви тут досвід свій задієте в повну силу. Те, чого набули, те, що вже добре вмієте, і очікування в сторону того, щоб це реалізувати. Реалізувати знання, досвід, набуті навички. Ось. Як по партнерству, так і по реалізації. Тут може ще йти взаємодія з спеціалістом, ну, тобто з дистанції може така людина, дуже мудра людина, яка, ну, давайте мудрість її в чому полягає цієї людини? В тому, що вона на власному досвіді пройшла якісь ситуації, якісь ситуації, з якими ви зіштовхуєтесь на цьому тижні, і ця людина може певною мірою передати вам ключі, іншими словами, інформацію, знання по цій історії.
Тобто ви як отримаєте певною мірою ідею, як вирішити задачу. Тому що, ну, це як через підказку йде. Якщо це партнерство, то може йти мова про те, що і партнери тут один з одним ем, знаходять спільні знаменники, ну ви. Тобто якась частина досвіду є у вашого партнера, і ви от об'єднуєтесь в цьому. Партнер допомагає пройти, наприклад, складну вам точку. Так? Тут більше тривог, ніж по факту. Тут все ок. Як в найближчу перспективу повпливає паж пентаклів, якась можливість дитячої енергії. Знову цей король жезлів повертається. Це ваш партнер тут. О, дівчата, ну це ж теж якийсь вогонь у вас може бути. Е, ну, або хто для вас являється фігурою привабливою, енергетично, сексуально. <laughs> Ось, ну або по робочим моментам. Угу. Підпри... Ну, такий під... підприємливий. Оце чувак <laughs> з недавнього минулого, що впливає на цей тиждень. І оця гнучкість в поведінці. Для чоловіків скажу, що це ви тут виходите, ваша енергія. Ви тут крутитесь, як можете. Підготовка починається до чогось. Трійка кубків, до зустрічі, до свята. Шут, можливо, якесь дитяче свято. Ну, або щось, якийсь розважальний контент тут. Сім жезлів і закріплення в позиції. Так, тут або йде підготовка до нової сторінки в цілому. Але фонить якась зустріч, свято, гарне проведення часу, приблизно організація якоїсь події, підготовка. Для когось з вас це нова сторінка у вашій реалізації, допустимо. Можливість з оточення може прийти з близького або з якихось соціальних кіл. Ось. Для вас як несподіванка, ось, що в цілому закріпить весь, весь той результат, який ви напрацьовуєте на цьому тижні. Але через планування, через стратегію вашої поведінки, трішки все ж таки в узді, хочеться сказати, тримайте цей потік емоцій. Тут щось як накривати може. Дякую за увагу, Леви. Гарного вам тижня. Па-па!